Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей огляд я хочу розпочати з дискусії. Бо у мене вона виникла з бренд-менеджером EcoFlow на тему того, що саме у EcoFlow River три Max найбільш інноваційне. Бо навіть сама по собі серія River три фактично перевернула світ зарядних станцій догори дригом і при цьому знищила цілий окремий сегмент ринку електроніки, а саме Д Б Ж для дому. Втім, перед тим як почати дискутувати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, дискусія у чому? Мій колега вважає, що найбільш просунутою фішкою River три Max є потужність. І це стосується не лише River три Max, але і River три плюс. Чому? Бо River три Max – це River три плюс, а також додатковий акумулятор E B триста у комплекті. Роздільно такий комплект коштує двадцять сім тисяч гривень, разом двадцять п'ять. Є також EcoFlow River три Max Plus. Там у комплекті йде акумулятор E B шістсот, але і ціна на три тисячі вища. Що, втім, все рівно дуже вигідно. Чому? Про це і взагалі про концепт знімних акумуляторів у EcoFlow я поговорю в наступному відео. То про яку потужність я взагалі говорив? шістсот ват. Плюс ще стільки ж в режимі X-Boost, тобто до тисячі двохсот ват. І не короткостроково, а постійно. Так, безумовно, лише для приладів з нагрівальними елементами. Не для П К, а для фена, обігрівача або портативного кондиціонера, наприклад. Але не тимчасово, а стільки, скільки акумулятор витримує. Просто охолодження буде гучніше працювати, а воно в стандартному режимі видає гучність до тридцяти децибел акустичних. Це сильно менше, ніж у попередника. Я порівнюю з River два, огляд вже є у нас на каналі. І не тільки її. Я навіть, може, навіть цілий плейліст зроблю, бо відео дійсно багато.
Втім, новинка не лише тихіша, але й менша. Вона менше важить і менша по розмірам, але роз'ємів у неї не те, що менше. Просто частина, а саме дві Шуко ікс ті шістдесят, сі чотирнадцять і ю ес бі B переїхали назад. І так, у River три плюс є ю ес бі під функцію ді бі же. Плюс більшість конекторів позаду ще й прикрита заглушкою. Тому станція так-то має захист від вологи ай пі п'ятдесят чотири. Спереду по роз'ємам одна шуко, один роз'єм під прикурювач, кнопка живлення, а також два Type A, один Type-C і перемикач ліхтарика. Бо так River три плюс має вбудований ліхтарик. Тобто, з одного боку, перед нами дуже-дуже потужна зарядна станція, яка за п'ятнадцять тисяч гривень може живити потужний фен, або обігрівач взимку, або кондиціонер влітку. З іншого боку, тут є вбудована функція ю пі ес. І саме це, на мою думку, і є найважливіше, що є у River три Max. І у River три плюс, і Max, і навіть просто у River три, але лише з індексом ю пі ес. Бо там дві моделі і різниця лише у функції вбудованого Д Б Ж. І на мою особисту, хоч і прикріплену фактами думку, наявність цієї функції просто знищила цілий ринок домашніх безперебійників, включно з тими, що я оглядав раніше. У мене просто гора Д Б Ж з акумуляторами. Я їх навіть за три копійки продати не можу. Бо вони нікому не треба. Бо в EcoFlow за п'ятнадцять тисяч є ця функція. Є навіть окремий порт Type B для моніторингу функції безперебійника фірмовим пе зет Power Manager. І не лише на П К, але й, наприклад, на ен а ес, тобто Network Attached Storage. І безумовно, потужність тут лише шістсот ват, але ємність або двісті вісімдесят шість, або п'ятсот сімдесят два, або вісімсот п'ятдесят вісім ват годин, в залежності від того, чи це версія плюс, чи Max, чи Max Plus. Акумулятори всюди літій залізофосфатні з витривалістю три тисячі циклів перезарядки. Тобто майже десять років щоденного використання зі збереженням ємності до вісімдесяти відсотків. Ну і не забуваємо про те, що EcoFlow – це взагалі-то EcoFlow. І захистів від всього на світі тут гора. І ці захисти зібрані під однією назвою X-Guard. Тому я і павербанкам від EcoFlow довіряю настільки сильно. Огляд вже робив, посилання в описі. Звичайно, інвертори з акумуляторами все ще дешеві і сердиті, але як людина, якій довелося поспіхом змінювати місце студії і тягнути з собою Три інвертора і три акумулятора, а також один EcoFlow, скажімо так, є причина на те, що EcoFlow я розпакував майже одразу, а інвертори так запаковані і стоять. Ну тобто, як то кажуть, ринок порішав. Особливо враховуючи, що, нагадую, у EcoFlow River три Max є ще додаткова батарея, яка прикріплена до зарядної станції ледь не намертво і без проблем може транспортуватися разом, або навіть заряджатись окремо, бо на корпусі є Type-C. Отже, підсумки. EcoFlow River три Max, як і EcoFlow River три Plus і EcoFlow River три Plus Max, це дійсно революційне покоління зарядних станцій. І революційне воно одразу в двох напрямках. І здатне заживити нагрівальні прилади там, де для цього раніше потребувались моделі ледь не удвічі дорожчі. І фактично знищує, вбиває і знецінює потребу в повноцінних Д Б Ж. Але спір залишається відкритим. Що важливіше? Збільшена удвічі потужність чи можливість працювати у якості професійного Д Б Ж? Що особисто вам важливіше? Пишіть в коментарях, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот, а також київському магазину мотостави компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, то їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!